О, робітниця відлежалась. Тепер мусить попрацювати.
А ти, робітник, тільки чуєш, що хтось на кухні і, і починається готування, ти зразу тут як тут. Та? А коли я пчихнула, навіть мені будь здоров не сказав ніхто.
Я весь час кричу, будь здоров всім.
А чого зараз не крикнути будь здоров?
Хто би не пчих, у мене навіть сусід як зверху пчихає, то я йому кажу, будь здоров.
Так, точно.
А він ніколи не відповідав.
Йду зроблю салат, бо Максим теж хоче салат. Сьогодні день, день пропав у мене, день на смарт.
А мене так голова болить, що капець.
Ну, то, то, то свідчить про те, що в тебе голова є. Зараз роблю салат айсберг, покажи курочку.
О, курочка у вас.
О, зараз досмажиться і буде смакота. Максим теж любить, а Максим, я Максим.
Максим, то ти допомагай мамі робити це?
Та Максим, та ми зараз йдемо, та що тікаєш?
А, то він на курсах.
У нього курс, у нього курс.
А ти викрикаєш тут во.
Ну, я викрикаю тут. Йой, королева, сьогодні на вулиці, я не знаю, хто там з сусідів смажив шашлик. Балкон від...
Забули, що піст.
Балкон, та хтось не брав піст, то ж піст не в їді і не в музиці.
Ага.
Е... Не забули, що тут люди вікна мають відкриті, ви розумієте? То, то так пахло, я кажу, коротше, йду робити айсберг. Хай мені, хай мені е, теж буде курочка і буде е, смакотяшечка.
Поїсти хочеш. Mm.
Бо то пахло під вікнами так, що я не знаю. Я кажу, ви не чуєте, приходжу до них в кімнату. Я кажу, та ясно, ви не чуєте, у вас вікна закриті, та вам воно не пахне.
Ну так.
Так що в мене сьогодні.
Чуєш, а ти завтра як ми домовляємося? Йдемо в, в ліс чи ні?
Давай нічого не будемо домовлятися, бо всі вже знають, що наш план. Що план мною, але ми його дотримуємося, так?
Ну, то якось так весь час виходимо.
Ну, давай краще ми не будемо зараз дуже там сильно наговорювати, а завтра вже як піде.
До тебе Галя не дзвонила?
Ні. Галя десь взагалі пропала.
Як пропала?
Ну, де, тобі дзвонила?
Ні, вчора ж писала в Вайбер.
Що зараз роблю салат, поїмо. Я йду спати. Все, завтра новий день, стріпуюся і до роботи. Добре, що сьогодні хлопці хоч попрали речі, то все познімали, ви розумієте, бо я сьогодні якась не знаю. Геть.
Попрали речі, поприбирали всю хату, ми реально всю так виприбирали, що капець, всюди запашок і пахне.
Ви, ви молодці. Ви молодці, ви в мене молодці.
Ну, а ти зараз ще зробиш салат на вечір, поїмо і підемо спати.
Підемо спати. Так як всі люди.
От і.
А я подивилась той. А я не знаю, як то пояснити, тому не буду говорити.
Що й пояснити?
Той Андрій, знаєш, той такий, він з Трускавця, то що там говорить, мої, теж говорить, мої королеви, мої пташечки, мої зозульки.
А, ну ну то все.
А він тепер чує, що він вас нас дивиться постійно, то сто відсотків. Він постійно наші словечка використовує, наші якісь ідейки, чи, чи не ідейки, а історії з нашого життя. Він в нього сторіси, ну, в тіктоці мені попалося, що всі всі йдуть ходити десять тисяч кроків, а тут падає дощ. Ой, Боже, я так хотіла ходити ті кроки, а тут дощ падає. Я думаю, ах ти Андрійко, ах ти Андрійко, та наш місцевий.
Ти чо, ні, наш місний пацан. Ну нічого.
Але то та, я сьогодні теж хотіла ходити кроки, позвонила дівчатам, всі сказали, що не йдуть, я думаю, то теж. Я сьогодні теж не йду, бо якась геть така, як, як
Та, ви всі вчора свої кілометри відходили.
вчора находили. Чого я до тої ночі ходила, не знаю.
А сьогодні до кучі зібратись не можу. Який гарний айсберг.
У нас є одна така жінка в, цей, в королева.
Так?
І вона весь час, знаєш, як пише?
Як?
Діточки, гуляйте, живіть, каже, бо ні.
Мама Люда?
Бо, каже, не знати, скільки кому відведено. Тому.
Це є правда. Треба жити кожен день і жити його не намарно, щоб потім не шкодувати, що того не зробив, що там не був. Як є можливість, треба все робити. Такий файний айсберг. І всюди йти, скажи.
Вообще супер.
Мені теж подобається, коли він не такий забитий.
Угу.
А отакий він, напевно, свіжак.
Такий свіжий, свіжий капець.
Угу. Він дуже смачний.
Все, коротше, роби нас поклич.
Вас не треба кликати. <laughs> Ви чуєте, коли до, та- до тарілки беруться.
А коли готово, ми чуємо.
Ну. А я таке зроблю. Ти поки качай прес, роби програму за мене і за себе. Ага, сьогодні я не можу.
Так. Королева, хто зі мною челендж робить? Що вже всі так, як ти, так як там одна жінка написала, каже, ні, мене на два-три рази хватило, то й все.
То так, більш...
Все, йду тренуватися.
То так в більшості, але ти молодець, ти давай. Ще би так за мене, то ти працював.
Я за всіх працюю.
Ще би на мені то, то було видно.
То, вибач, тут мого впливу нема.
То би було прекрасно. Завтра вже знов дощ, так?
Я не знаю. Ти програм дивилась?
Та я дивилась вчора ввечері, типу завтра дощ має.
То все фігня, не накручуйся.
То таке буде з тими кроками.
Не накручуй себе.
Угу.